Вясую вас, браті, сістри, молодіж, діти, Господом нашим Ісусом Христом, який собрав нас на стающий час, на це служіння подяки. Ви знаєте, ця історія ділиться дуже-дуже давно. Каже, друг ми прочитаємо із. Книги і пророки» Спустя 50 днів після приношення перших плодов наступала п'ятидесятниця, називаємо її також праздником жатви. Праздник жатви. Знак благодарності за хлеб. Перед лісом Божим приносилося два хліба. Далі ці два хліба, вони символізували мали один символ. А іменно являвся символом признання Божої щедрості. Благодаря которой плодоносили сади, олівко і рощі і виноградники. Браті і сестри, ця історія показу нам, біблійська історія то, що як важно, щоб ми дивилися на цей, на цей пример Ізраїля, який був собраний. З усього Ізраїля, весь Ізраїль приходив в Єрусалим для того, щоб свершити це служіння жатви. Тепер, це був завершаючий праздник честь зобраного урожаю. Земля отдала свої обільні плоди. Урожай. Собру житниці, фрукти, масло, вино, уложене в храніння. Перші плоди вже були принесені. І тепер народ йшов з благодарственними дарами, щоб поклонитися Богу, який так щедро благословив їх. Так, ізраїльський народ, цей праздник жатви, ми читаємо в Священному Писанні і Духи и проводив кожен год. Тепер, внимание. Було б хорошо, щоб народ Божий і сейчас відмічав этот праздник радостные воспоминания о благословениях Божьих дарованных ему тобто народу. Подобно тому, как израильский народ праздновал освобождение, совершенное Богом для их отцов, и его чудесную защиту во время странствования из Египта. Так і ми сьогодні маємо благодарністю пам'ятати річні путі, якими Он направляв нас. Братья і сістри, які путі Бог направляв в нас кожного. Зповіни ми, ми пройшли года. я пам'ятаю 53 роки тому назад. Як я прийшов в Закарпаття і сравнюю в на настоящий час, яке благословення Бог дає і дарує нам на свіщий час. Браття можуть заробити, сестри теж допомож їм, діточки, які ростуть у сім'ях які повинні виспитуватися в Божі Божьим в настоящий час. Тепер, внимание. Да. Он направляє сьогодні нас, щоб вивести нас з цього мира, мрака гріха. Свій чутний свет істини і милосердя. Не повинні ми восхваляти Господа за те, що Бог вивів нас з цього міра. І ми можемо свободно сьогодні збиратися. Нема ніякого преплястя, а це все знаєте що. Це є то пророчество, которое показує, що весь третій ангел має прозвучити у всій кінцях землі. І це та радості яку ми повинні вищати кожен із нас дома, на роботі, в школі, везде. Далі. І як праздник жатви, празднуємо, празднуємо і в честь збирання всіх плодів землі, представляє на тот великий день посліднього збору, коли Господь жатви, вийшли своїх жніців, щоб сізати плевели связки для огня, а пшеницю положить в житницю. І когда Іскуплений Господом Навсіда освобождаться від рабства прокляття гріха, под которым вся тварь каже посол Павлов Ремлянам 8.22, совокупно стонне Мучиться і вопеет, Будуть собрані Небесний ханан. Та дані будуть радуватися радістю неограниченою, прословленою, велика робота примирення, совершимо Христом для, э, для людей, окончиться гріхи і зладяться навсіда. Ето, браті, сюстри, перед нами. Що ми дорожні робити сьогодні? Ми дорожні сьогодні приготувати свій. Свій характер по, по, по подобію нашого Спасителя Ісуса Христа. Це є дійсно велика радость буде, для кого? Для Господа нашого. Не поможе Господь Бог на меду, а йому за все хвала віку. Амінь. Амінь.